А тепер так, щоб суд трусився. Слава нації! Смерть ворогам! Друзі, в Біблії, в книзі пророка Еклезіаста є слова, що бачив я місце суду і там беззаконня. Скрізь по Україні ми бачимо, як в судах тотальне беззаконня, як знущаються над українцями, як виконують за гроші і замовлення, і так само політичні. І, зокрема, Святошинський суд Київської області, де ця сволота суддя Бурбела приймає рішення, через які вже понад два з половиною роки наші бойові побратими Ігор Мосійчук, Сергій Бевз і Володя Шпара, вони сидять за ґратами, нібито вони терористи. Та не вони терористи, а ті, хто їх посадив. Янукович терорист, Азаров терорист, Арбузов, Бурбела і вся ця банда. Правду кажу? Дякую. І, друзі, ви знаєте, в чому злочини Мосійчука, Бевза і Шпари? Та тільки в тому, що вони люблять свою країну, в тому, що вони меру Василькова Сабадашу не давали дерибанити землю, не давали дерибанити бюджет, обкрадати васильківців. Ця банда намагається Васильків перетворити в таке Чикаго на стугні. Один бандитизм, регіонали мордують цей край, але ми їх виженемо. Уже сьогодні назад шляху немає. Ганьба! Кого ви захищаєте? Ганьба! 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 Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом! Ми сьогодні поки що ще живемо в мусорській державі, де так звані правоохоронні органи перетворилися в правопохоронні. Вони, сволочі, зрадили присягу, бо вони давали присягу своєму народові, своїй вітчизні, а служать бурбелам, Януковичу і всій цій гидоті, яка висмоктує останні соки з українського народу. Але уже їм недовго лишилося. Дуже символічно, друзі, що подання в Вищу кваліфікаційну комісію подала Лутковська, назначена регіоналами, до речі. Режиму точно кранти, бо він втрачає свої кадри. Лутковська теж постала на захист васильківських терористів. Тітушка коле дрова на Майдан. Богословська тролить Януковича. Уже вони, опора режиму, розуміють, що їм кранти, що вже все. Ви знаєте, як Міхновський писав майже сто років тому, що як, рі, як гірська річка пробиває навесні кригу і бурхливо несеться до моря і ніщо її не зупинить, так і нація, прокидаючись до повстання, ламає свої кайдани. От дуже символічно весняна погода, і ми, як та гірська річка, вже сьогодні українська нація повстали і не відступимо назад ні кроку, поки не знесемо цю банду. Знесемо їх чи ні? Так! Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!